Якщо говорити про ті захворювання, від яких опційно є вакцинація, да, це вірусна лейкемія котів або лейкоз. Насправді недодіагностована хвороба, якщо брати популяцію котів. Скоріш за все, ураження, ну, є різні дослідження в різних країнах, і там варіюють цифри, що може бути уражено там від 5 до 40% поголів'я котів можуть бути носіями лейкозу. І ну, ускладнення в тому, що вони дійсно можуть, він може проявитися, да, через кілька років, да. Тобто не одразу проявляється, не так, що ти там кот заразився панлейкопенією, да, і він захворів, ми розуміємо, що він захворів, а лейкозом кот може хворіти довгий період часу, але у нього не буде поки що клінічних симптомів, а вірус там в організмі живе, розповсюджується. Зазвичай вірус цей визиває анемію, визиває лейкоз, да, лейкоцитоз. Ну, там знову ж будуть різні стадії, захворювання дуже складне, таке комплексне. Знову ж таки, пригнічується імунна система, і таким чином тварина ще, окрім цього основного захворювання, стає схильною до проявів абсолютно різних інших захворювань, інфекційних, там, вірусних, бактеріальних, паразитарних. Тобто в цілому її імунітет страждає. Таке підступне, я б сказала, захворювання передається, вірус лейкемії котів передається через слину, кров і частково через сечу та фекалії. Поза організмом кота живе вірус, на щастя, недовго, лише кілька годин. Кошенята можуть заразитися від зараженої матері. І один із основних способів передачі – це травмування під час бійок між котами. Тому, звісно ж, лейкоз – це більше захворювання тих котів, які ходять на вулицю і живуть в притулках, ну і іноді розплідниках, якщо в розплідник попав кіт з носій лейкоза. В Україні доступна вакцина від лейкозу, але вона ще не набула широкого поширення, тільки звикають до неї і лікарі, і власники. Використання рекомендується для будь-якої дорослої кішки, яка виходить на вулицю і має ризики контактувати з інфікованими котами. Вакцинація рекомендована всім кошенятам, незалежно від способу життя.
Схема стандартна, як і для інших вакцин. Початковий курс має бути із двох ін'єкцій, і потім регулярні ревакцинації. Але з вакциною проти лейкозу, особливо коли ми говоримо про дорослих котів, є нюанс, що перед тим, як вакцинуватися, ми маємо впевнитися, що у нас кіт не є вже носієм лейкозу, тому що якщо він вже є носієм, то вже вакцинувати немає сенсу. Вже вакцина йому не допоможе, тобто він вже заражений, і ми маємо просто за ним доглядати так, як ми доглядаємо, да, за твариною, яка вже носієм лейкозу. А вакцинація його вже не захистить. Просто її немає сенсу робити додаткове навантаження і на організм кота, ну і знову ж це буде коштувати грошей. Ось такий нюанс, який треба враховувати.